Bonjour à tous, вітаю, шановна YouTube-спільнота. Значить, я розкажу вам у двох словах про пробний урок, який сьогодні пройшов для набору в групу «Французькі вушка плюс лексика» за методикою Асіміль, плюс мої авторські підходи, напрацьовки, вправи і так далі. Значить, перш за все, це курс, який навчає розвивати розуміння на слух. Я буду пояснювати, що розвиває розуміння на слух і що його не розвиває. Тому що зазвичай там є нюанси, і учні вдома неправильно слухають, або недостатньо, або є там цікаві лайфхаки і правила, як правильно слухати. На кожному уроці буду щось на цю тему пояснювати пару хвилин. Далі. Ми робили вправи, те, що називається вибіркове слухання. Теж такий підход для роз-, для розвитку слухового інтелекту, слухової уваги. І пояснювала, що нашим акцентом праці буде перш за все іменникова група, тому що вона є трудністю для учнів. І ми робили перші вправи на постановку артикля, який артикль, як його зливати, як його правильно вимовляти з нашими іменниками. Також вправу на постановку прикметника, який нам там зустрівся. Який нам там зустрівся прикметник. І робили, вчили різницю між словом, словосполученням і фразою, і будемо надалі продовжувати це вивчати. Ну і тренувати наші простенькі вправи, які не такі вони вже і простенькі, тому що треба сказати без помилок, з правильною фонетикою і граматикою, яку я пояснюю, одну-дві фрази. В цих одна-дві, ну потім далі буде по три фрази, в таких маленьких от двох-трьох фразах є одне-два правило. І треба їх намовляти, намовляти, такі різні приклади, щоб ці правила засвоювати. Це і є навичка правильного, красивого говоріння. І дійсно ми тренуємося, якщо учень робить, от є вправа, наприклад, ми сьогодні робили C'est un métro, le métro est joli. Якщо у цих двох фразах є хоч одна помилка, треба всі дві фрази переговорити спочатку. Тобто ми дійсно тренуємося доводити нашу, вдосконалювати нашу французьку, доводити до гарного, приємного для французів рівню, щоб було без помилок. Це не тому, що я така сувора і прискіплива, а тому що це, по суті, є ціль, щоб ви говорили красивою, красивою мовою. Це не складно, якщо ти звертаєш на це постійну увагу, все, помилки всі підтягуються. Ну і звісно, що ми будемо також вивчати ритмічні групи, тому що це те, що вивчається на простих фразах. Далі питали учні про оплату, там в кінці уроку я пояснюю, і про ці, і про розклад. Розклад будемо голосувати, я сказала свої можливості, будемо голос... на в кінці уроку там це обговорюється. Запис можна подивитися в телеграм-каналі курсу «Марафон французькі вушка». І там є посилання на WhatsApp-групу для запису в приватну групу. І там лежить посилання на запис. Правда, запис, на жаль, середина уроку не записалася. Тільки чогось, не знаю. Половина є там перші двадцять хвилин і останні сорок, а урок там щось був годину двадцять. Тобто щось півгодини не записалось. Але, в принципі, вправи там видно. Вправи видно, тобто суть курсу зрозуміла. А це все-таки пробний урок. Ось так на цьому в мене, в мене все. Дивіться, хто не був на уроці. Додавайтесь до WhatsApp-чату, поки він відкритий. Після оплати я його закрию, зміню там посилання і видалю з групи тих, тих, хто передумає. Так. Ну і питали, яку, яка буде група. Група шість людей. шість людей. А може, візьму там сім, ну вісім, тому що е, такі реалії життя, що група за два-три місяці буде ходити п'ять-шість людей. Ну, завжди так. Записується більше, а потім там в когось якийсь особистий клопіт, і люди не ходять регулярно. І відповідала на запитання, на запитання відповідала, що е, якщо курс довгий, довгий, ми будемо пропрацьовувати сорок вісім діалогів. Займаємось ми шість тижнів, плюс два тижні перерва. Тобто це в нас буде вісім таких модулів по шість тижнів.
І для того це довгий курс, я навчаю довгими курсами, це ефективність довгого навчання. Ми не робимо прориви, ми не робимо там якісь стрибки. Ми спокійно, регулярно навчаємося, і нам треба, щоб навчання було по такому графіку, що адаптоване до нашого життя. Тому є канікули два тижні, щоб люди і відпочили, бо відпочинок потрібен, і справи власні, там лікарів напланували на цей час. Ну, взагалі, якщо буде по неділям, то воно взагалі не заважає. І в кого хвости, подоганяти хвости, тому що хвости накопичуються, там домашку десь не вспів, не вспіває учень зробити, буває, бо життя різне. Але в кого буде якийсь клопіт особистий зі здоров'ям, роботою чи фінансами, можна буде навчатися по відеоурокам за абонплату, це дешевше, а це п'ять євро на місяць. І можна буде навчатись по цим відеоурокам. Тобто ви будете отримувати знання, ви будете отримувати вправи, ви будете ці вправи, ви будете ці вправи вдома робити, і для вас це буде гарний мовний досвід. Єдине, що абонплата вона дешевша, звісно, але ви не отримуєте моєї корекції. Але ви будете чути, як я коректую учнів, на що звертати увагу, і ви будете теж краще усвідомлювати свої помилки і себе коректувати. Так що ось такий підхід, я вважаю, це робить навчання доступним для всіх, для людей з, там, з проблемами в житті або з фінансовими труднощами. Все в мене, в мене на цьому все. І до зустрічі у WhatsApp-чаті і на живих уроках. На все добре і bon dimanche!